В 90 років робили йому, нас запрошували у Гончарука обід, то він з паличкою вийшов. Тоді я біля нього йшла, він каже: "Так, заберіть, родичі, в мене паличку".
Ми вже щось знайшли. Що ж то таке? І що то? Свинушка? Чи польський?
Ні, це польський, Навірно.
Польський.
Щас, да, польський, по ножки, по ножки видно, що це Польський.
Польський. Ага, да, польський. Ой, клас. Перша находка.
Це поговоримо.
Боже, яка краса. Супер. Так, щось знайшла, мабуть, біле. Зараз будемо дивитися.
Рядовка.
Рядовка? Угу. Так, мабуть, мухоморчик. Ну да, дивіться, який красунчик. Друзі, йде сніг, а ми екстремали, гриби збираємо. Спочатку дощик мигичив, тепер перейшов в сніг. І ми в лісі.
Я буває і вас.
Друзі, який сніг лопатий. Все більше і більше пускається. Ну, звичайно, розтає, але дуже приємно. Думали йти, не йти. Таки пішли і не шкодуємо. Мабуть, відео буде не скільки про гриби, як про цю красу. Це просто, просто супер. Одні емоції. Позитивні. Клас. І, до речі, ми не одні в лісі, ще зустріли людей. Так що не одні ми екстремали. Ой, Боже, супер, краса яка. Оце вообще, дивіться, як в казки. Ось ще красунчик. Бачите, вже колір не такий насичений, але є. Друзі, це треба бачити і відчувати. Це просто супер. Давно таких емоцій не відчувала. Прямо як в казці. Так, щось є, друзі. Польський. Угу. І ось, друзі, ще мухоморчики. Такі гарнюні. Щось є гарне.
Хто це в нас? Польський. О, тут їх аж два. Дві ножки, один гриб, дві ножки. Ще один. Де він там? О, гілка теж. Ні, це вже старий. Цей вже старий. О, поки ложа там. Ще що тут подивимося. Ой. Ще немає. Пали на грибне місце. Да. Треба дивитися. Ще, друзі, сьогодні гарна у нас тиха охота. І емоції від сніга получили. І бачите, скільки вже польських понаходили. Супер. Дивіться. Один коло одного, просто клас. Друзі, це клас. Дивіться. Ну, сьогодні у нас супер. Ой, ще й маленький. Дивіться. І ось ще один. Одне задоволення. Так, ще треба дивитися. Може, ще десь. Сьогодні дуже задоволена. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса.
Я раніше ніколи на пеньку не дивилася. А Любов Ясна мені сказала, що це. І я тепер стала на пеньку звертати увагу.
Три разом ще й шишечка між ними. Що знайшла? Білий. По-моєму, да. Клас. Супер. Я так мечтала знайти білий гриб.
А, ти вже.
Супер.
О, нічого собі.
Клас.
А ну, точно, да, ой, красавець. Ну, Наташа, не кидай.
Ага, дякую.
Так.
Супер.
Красавець.
Ось ще один красунчик. Ми вже йдемо на виход. Погода, звичайно, помінялася. Так, а це що у нас тут? Зараз подивимося. Щось має бути. Ні, нема нічого. Погода помінялася, сніжок перестав, навіть чуть-чуть якби сонечко, ну, не вияснюється, але так, десь за хмарками вроді. Але вже й время пізнє. Так що ось назбирала ціле відеречко. Дома вже розфасую, покажу, що я назбирала. Відпочили дуже добре. Навіть якби не назбирали, то було б супер. Тому що і погода така зранку була гарна, і повітря чисте. Ну, все супер. Ліс є ліс. Це найкращий відпочинок. Молоді насадження, дивіться, які гарненькі. Просто супер. Ну от, посортувала свої грибочки. Це у нас польський гриб, це у нас маслюки, це мій білий, це грузді, це гаркуші, це піщаник, зеленушка на нього говорять, це рядовка соснова і березова і свинушки. Також ще нарвала шишок, там були попиляні сосни, ну, розчищають ліс, і я нарвала шишок, десь пригодиться. Зараз буду чистити, тому і по сортах розібрала. Це їстивні гриби, це умовно їстивні. Рядовки говорять, що можна <laughs> навіть сирими їсти, ну не знаю. Я, звичайно, все, навіть їстивні гриби я проварюю. Все проварюю, потім тільки готую те, що мені з них треба. Ці зараз почищу, помию і проварю. Ці свинушки, грузді і гаркуші замочу, їх треба вимочувати. Ну, а ці теж почищу, проварю і завтра вже буду думати, що готувати. Сьогодні вже нічого не буду робити, трошки заморилася, дуже задоволена прогулянкою. Крім того, що назбирали грибів, і ще, ну, так емоційно відпочили, хоч трошки й замерзли, і трошки некомфортно було, що капало зверху, але не постійно. Зранку то пішов сніг, таке з дощом, потім сніг лопатий йшов, потім перестав, і навіть, я ж кажу, трошки якби сонечко, ну, не виглядувало, ну десь там в вишині намальовувалося, як кажуть. Тому відпочили дуже добре, задоволені.
Так що, друзі, дякую всім, хто був зі мною. Надіюсь, що ви теж отримали задоволення від цієї прогулянки разом з нами. Прошу всіх підтримувати мене, бо щось останнім часом геть щось поганенько ви мене підтримуєте. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент. Я буду дуже рада і дуже-дуже вдячна вам. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.